Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. десять цікавих фактів про вареники, шановні мої друзі. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто там чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. Вареник. Здавалося б, що може бути простіше і буденніше. Так ні, друзі. Виявляється, наш рідний український вареник має багато чого такого, що змушує пройнятися до нього повагою і ще більше полюбити його. Перший цікавий факт про вареники. Традиційний український вареник удвічі більший за російський пельмень і чи не вчетверо об'ємніший, аніж італійські равіолі. У знаменитому творі Миколи Гоголя «Вій» оповідається про вареники діаметром сорок сантиметрів, розміром із капелюх. Єврейський поет Саул Черняхівський, який тривалий час жив в Україні, настільки уподобав традиційні вареники, що присвятив їм поему та музичну ідилію «Вареники». Назва вареники є загальноукраїнською, а пироги – західноукраїнською, галицькою. Вважається, що страва існувала іще в часи язичництва і за своєю символікою різнилася із теперішніми уявленнями. У наших пращурів вареники традиційно ототожнювалися із місяцем, бо вони схожі на нього за формою і використовувалися як жертовна їжа. Вареники із сиром приносили у жертву біля криниць із джерельною водою. Найпопулярнішими варениками вважають з картоплею, сиром, вишнею, чорницями та іншими ягодами. У кулінарному доробку українських пращурів доволі дивні поєднання, як то вареники із начинкою із папороті або редьки. Вареник навіть увіковічнили у камені у канадському Глендоні. На центральній площі міста височіє пам'ятник варенику, який вважається офіційним символом міста. Кулінарне диво із каменю заввишки у дев'ять метрів важить майже три тони. Єдиний в Україні пам'ятник варенику був встановлений у дві тисячі шостому році у місті Черкаси. Проте у дві тисячі тринадцятому році його демонтували, і зараз він перебуває у приватній колекції.
В Буковелі щороку традиційно проходив фестиваль вареників, а у дві тисячі тринадцятому році був побудований сніговий пам'ятник варенику, який увійшов у книгу рекордів Буковель, як найбільший вареник у світі, виготовлений зі снігу. І останній цікавий факт про вареники. Одного разу президент США Білл Клінтон, перебуваючи із візитом в Україні, спробував вареники з вишнею. Відомий гурман прийшов у невимовний захват і оголосив, що заносить вареники у свій список. Ось такі чудові цікаві факти про вареники, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую, друзі, всім за увагу!